Мукачівський замок або замок Паланок. Унікальна пам'ятка середньовічної фортифікаційної архітектури, розташований у місті Мукачево Закарпатської області. Точна дата спорудження замку невідома, але його вже згадано в документах, датованих XI століттям. Вважають, що перше укріплення на цьому місці заклали наші предки, східні слов'яни, ще на межі 9-10 століть. Із 1396 до 1414 років замком володів подільський князь Федір Коріатович. Він розбудував і укріпив замок, перетворивши його на свою резиденцію. У ті часи замок складався з квадратної башти донжона, розташованої на верхів'ї гори. Донжон було оточено прямокутником стін із чотирма круглими баштами по кутах, три яких зберіглись до наших днів. Навколо укріплень було викопано рів. На випадок облоги Федір Коріатович звелів видовбати в скелі колодязь завглибшки 85 метрів. У 1414 році, після смерті князя, який не залишив спадкоємців, замком заволоділи угорські королі, які перетворили його на один з найважливіших оборонних пунктів на своїх східних кордонах, що мало протистояти набігам татарських орд. Протягом 15-16 століть замок побував у руках багатьох власників, які його розбудовували та зміцнювали. До 1603 року оборонна система Мукачівського замку складалась із триярусних укріплень із 14 баштами. Замкова гора здіймалась до вершини чотирма терасами. На першій нижній терасі збереглися залишки надбрамної башти, захищеної сухим ровом, через який перекидали звідний міст. Друга тераса розташована на 10 метрів вище за першу. Тут зведено споруди так званого нижнього замку, до якого від надбрамної башти можна було потрапити по іншому звідному мосту. Підступи до воріт нижнього замку прикривали два бастіони з товстелезними стінами. На третій терасі було розташовано середній замок, оточений сухим ровом із третім звідним мостом. У квадратний двір третього замку веде вузький коридор, оточений дво- і триповерховими будівлями, де були казарми гарнізону. Навпроти в'їзних воріт розташована одноповерхова будівля, в якій жив комендант замкової залоги. Вузький склепінчатий тунель, прокладений під однією з башт часів Федора Коріатовича, веде у верхній замок на самісінькій вершині замкової гори. Тут, у триповерхових палатах, які з трьох боків оточують двір верхнього замку, жили власники Мукачівської твердині. Її оборонна система була добре продумана. Для того, щоб дістатись верхнього замку, ворогові потрібно було спершу захопити нижній і середній. Завдяки цій складній оборонній системі Мукачівський замок ніколи не захоплювали штурмом. Унизу біля гори розташовувалося містечко, оточене палями. Звідси й друга назва замку – Паланок, та ровом із водою.
У 1633 році замок перейшов у володіння трансильванського князя Юрія І Ракоці. Добре розуміючи стратегічне значення дороги з Угорщини до Польщі через Верецький перевал, князь розпорядився додатково посилити замкові споруди. За його наказом навколо замку було викопано рів шириною 12 метрів і завглибшки 5-6 метрів, який наповнювався водою з Латориці, а біля інших замкових воріт збудовано дві нові башти. Із 1685 до 1688 року Мукачівський замок пережив одну з найбільших облог австрійських військ. Після захоплення замку австрійці його реконструювали, перетворивши на найміцнішу фортецю на сході Австрійської імперії. Наприкінці 17 століття замок було перебудовано. Високі башти, які вже не відповідали вимогам фортифікації того часу, розібрали, а замість колишніх середньовічних укріплень було зведено нові. Завдяки цим перебудовам Мукачівський замок став потужною фортецею на східних кордонах Австрійської імперії. На початку XVIII століття замок опинився у вирі національно-визвольної війни угорців проти австрійського поневолення. Очолив її Ференц II Ракоці. 1703 року повстанці захопили Мукачево, але оволодіти замком їм не вдалося. На допомогу обложеному гарнізону прийшли австрійські війська, які витіснили з міста загони Ракоці. Зібравши сили, Ференц II знов підступився до стін фортеці. Цього разу в рядах його загонів були й українські козаки. 16 лютого 1704 року австрійська залога замку капітулювала. Князь Ракоци перетворив Мукачівський замок на свою опорну базу. За його розпорядженням французькі військові інженери додатково укріпили оборонні споруди замку. Довкола замкової гори було побудовано зіркоподобну систему редутів, оточених глибоким ровом. Після поразки визвольного руху в 1711 році Мукачівський замок поступово втратив своє стратегічне значення. Із 1782 року тут була політична в'язниця австрійської монархії, яку ліквідовано аж у 1896 році. В період Чехословацької республіки 1919-1938 років у замку розташовувалися військові частини, а під час Другої світової війни – угорські військові підрозділи. Після визволення в 1944 році та приєднання Закарпаття до УРСР у замку розмістилось профтехучилище. Сьогодні у Мукачівському замку діє історичний музей.